двадцятого липня в місті Кузнецовськ в приміщенні інформаційного центру ВП РАЕС «Полісся» відбулася зустріч з громадськістю щодо обговорення проекту звіту з екологічної оцінки комплексної зведеної програми підвищення безпеки енергоблоків АЕС України. Участь у зустрічі взяли представники Д П НАЕК «Енергоатом», експерти компанії «Poyry», Українського центру екологічних водних ресурсів, провідні спеціалісти РАЕС, а також журналісти та представники громадських організацій Луцька, Рівного, Маневич, Кузнецовська. Експерти П'єр Бідермен, Людвиг Литвинський та Андрій Демиденко розповіли про процес громадських консультацій та представили проект звіту про екологічну оцінку реалізації комплексної зведеної програми підвищення безпеки енергоблоків українських АЕС. Програма складається з понад восьмисот заходів, які заплановано впровадити на атомних електростанціях. Спрямовані вони на підвищення безпеки експлуатації енергоблоків як за нормальних умов, так і в умовах аварій. Ці заходи стосуються діючих АЕС і не торкаються спорудження, нарощування потужностей чи продовження терміну експлуатації енергоблоків. Експерти дійшли висновку, що реалізація комплексної зведеної програми підвищення безпеки енергоблоків АЕС України не несе негативних впливів на навколишнє середовище. Програма розрахована на сім років, а на її реалізацію піде близько одного мільярда ста вісімдесяти мільйонів євро. Левову частку вісімсот мільйонів євро планують залучити в кредит з Європейського банку реконструкції та розвитку, повідомила начальник відділу підвищення безпеки Д П НАЕК «Енергоатом» Галина Ляденко. На Рівненській АЕС, за словами заступника генерального директора з капітального будівництва Віктора Комаринського, із запланованих ста п'ятдесяти семи заходів повністю реалізовано та погоджено з ДІЯР України чотири, частина на різних стадіях реалізації. Повністю виконати програму на усіх АЕС планується до дві тисячі сімнадцятого року.